Тетяна Тарасівна, самі представитесь.
Польовий дослід по визначенню впливу препаратів ТМ Добродій на основні збудники хвороб сої. Трошки представлюсь, мене звати Гнатюк Тетяна Тарасівна, науковий співробітник відділу фітопатогенних бактерій Інституту мікробіології і вірусології імені Заболотного НАН України. Трошки розповім про методику. Звичайно, у першій доповіді були лабораторні дослідження in vivo. Але щоб розуміти, як воно буде діяти в природі, звичайно, вихід в поле in vivo. Тому була використана така методика. Були два варіанти у досліду. Перший варіант – це рослини, попередньо оброблені препаратами. Другий варіант – рослини, що попередньо не були оброблені препаратами. Обидва варіанти далі інфікувалися суспензією фітопатогенних бактерій. Інфікування проводилося листя, стебло і боби. Облік проводили на 7, 15 та 30 добу. Контролем слугувала стерильна вода. Інфікування проводили у фазу цвітіння та початок фази формування бобів. В дослідженні було використано два сорти. Бактеріальні хвороби, які використовувалися в дослідженні, це псевдомонас севастоної, патовар гліцина, збудник кутастої плямистості сої, який є головним і самим стійким серед бактеріальних фітопатогенів сої. Другий збудник – це Xanthomonas axonopodis патовар гліцинес, збудник пустельного бактеріозу, другий серед головних збудників хвороб сої. Препарати, що були використані в роботі, це Добродій комфорт універсальний, плюс Добродій композиційне органно-мінеральне добриво і Добродій мікро. Перед тим, як показати результати досліду, хочу вас ознайомити з таблицею, по якій зараз проводився облік, тобто бали від 0 до 4. 0 – це немає ураження, сліди від уколу. 1 бал – це має тільки початок, якщо тут видно вам, до трошки більшого вже розвитку хвороби. 2 бали, відповідно, ще більше розвиток хвороби. Ну і 4 бали – це на стеблі може бути, крім плям і смуг, перелом стебла, або на листочку може навіть і вже відпав листочок. Якщо ми не знайшли на рослині уражений листочок, то стало йому вже дуже негарно.
Так, дивимось, перші результати представлені на сорту Драйтон. Ну, я думаю, що дуже наявно, що видна різниця, що так, на сьомий день плюс-мінус йдуть однакові результати. Далі, починаючи з 15-го дня, з 15-ї доби, розвиток хвороби гальмується. Як на обидві хвороби. Одна хвороба трошки більше проявляється, інша менша, але загальна тенденція однакова. У контролі ж ми бачимо, ураження доходять до 3-4 балів. Коли за обробки сумішю препаратів Добродій максимально тільки на стеблі в одному варіанті до 3 доходило. Так, 2 – це межа. Трошечки візуалізації отриманих результатів. Як на сьому добу, ну ось контроль як виглядає, тобто ледь помітні проколи на листочку. Трошки бігла. І ось розвиток. Другий сорт Страйв. Трошки спочатку відмічу, що сам сорт Страйв виявився більш стійким до ураження хворобами. Але тенденція вся так само. Розвиток хвороб спиняється або зовсім відсутній. Як ми бачимо, що ксантомонаси взагалі не пішло ураження. Тобто рослині вистачило сил, а також дії самого препарата не дати розвинутися хворобі. Коли так, без обробки теж не дуже високі результати, але все одно хвороба пішла. Також трошки візуалізації, як бачимо. І те ж саме, що було у таблицях, але в графіках, щоб була більш наглядна результати. І так ми бачимо дуже яскраво, як розвивається хвороба, ну, як розвивається при необробленні рослинах і за оброблених. Також хочу відмітити, що в деяких випадках, ну і наступні це два сорти, що є така залежність, ми побачили, що хвороби починають активніше розвиватися на 14-й день.
Так, отже, можна зробити такі висновки по цьому дослідженню, що суміш препаратів «Добродій» при позакореневій обробці рослин сповільнює розвиток і частково знижує інтенсивність ураження сої основними бактеріальними хворобами – кутастою плямистістю та пустульним бактеріозом. Визначено, що препарати «Добродій» сповільнюють розвиток фітопатогенів, але є певна залежність від сортостійкості сорту. Також з отриманих результатів дослідження чітко прослідковується необхідність повторної обробки рослин на 14-ту добу. З цих досліджень, з цих висновків результатів виплили наше наступне дослідження, яке проводилося в 2022 році. Сорт вже був інший, Кіото. Фаза інфікування та ж сама, що й в минулому дослідженні. Змінився сам дослід, дещо, методика вся та ж сама, але проводилася повторна обробка. Повторна обробка після вже зараження рослин проводилася на 14-ту добу. Варіанти обробки, все, як було два контроля, це варіант 1, в якому використовувався системний і контактний дії Максим XL. І другий контроль – це без обробки. І було три варіанти з добривами. Це ОМД плюс Добродій Комфорт і ОМД плюс Добродій Комфорт плюс Мікро, а також ОМД плюс Добродій Мікро. Ну, в принципі, це теж ті ж концентрації, що ви бачили на першій і другій презентації. Такі бачимо результати. Що за 14-ту добу воно так протримується, плюс-мінус однакові результати. Хоча за варіант 4 і 5, це особливо 4, де і ОМД, і комфорт мікро, і Добродій комфорт, і Добродій мікро. Той, що в нас усіх виходить найкращий. Бачимо, що тут розвиток хвороби найнижче, особливо за другої обробки. Тобто більше одного балу це, ну, можемо вважати, що хвороба зупинила свій розвиток. Немає. Контролі же ж бачимо, що на 37-му добу маємо 3 бали, як на листі, так і стебло.
Для візуалізації знов-таки графіки, де бачимо, що обидва контролі, Максим XL та необроблені рослини, виходять на найвищу точку ураження, в той час як рослини, які оброблені препаратами Добродій, мають нижче або взагалі припиняється розвиток хвороби. Ну, те ж саме, але на стеблі. Препарати, рослини, які були уражені, штучно інфікувалися ксантомонадами. Бачимо трошечки гірші результати, але все те ж саме тенденція. Знов таки, четвертий варіант це є найкращий, як на стеблі, так і на листі. Розвиток зупиняється або, ну, немає. Теж бачимо на графіках. Отже, з цього можна зробити такі висновки, що друга обробка покращує результати, також, що в дослідженні можна відмітити, що найкращий варіант четвертий – це композиція органомінерального комплексу плюс Добродій комфорт плюс Добродій мікро. Та п'ятий варіант – це ОМД плюс Добродій мікро. Також треба відмітити, що за обробки потруйника Максим XL прояв ураження фітопатогенними бактеріями приблизно на одному рівні із контролем. Препарати Добродій показали не гірші, а значною мірою і кращі результати, ніж відомий широко використовуємий системний фунгіцидний протруйник. Дякую за увагу.
Отож, це протруювання саме насіння, і далі цими ж концентраціями препаратів ми обробляли. Є до зараження, так, і після зараження. І є варіанти, які не оброблялися після зараження. Там в подальшому в мене є з цього приводу доповідь, фотографії, ви все побачите наглядно, скажімо так, і з наступним його поясненням і роз'ясненням. Тому так.
А якщо пам'ятаєте, наскільки я пам'ятаю, проводилася обробка на початку активного цвітіння.
Можеш? Так, на початку, ну, відповідно до рекомендацій. На початку активного цвітіння, і потім уже після цвітіння було заражено. Ну, при закінченні цвітіння початку утворення бобів, скажімо так, тому що процес вже довгий.
Я як сам фермер, я мало довіряю всяким таким польовим дослідам, тому що в різних ситуаціях можуть бути різні прибавки і багато факторів. Але мета цього досліду була забезпечити здорову, живу рослину, яка йде до урожайності. Звичайно, коли не буде захворювання, будуть і результати вищі.
Хочу ще наголосити, що один з збудників, псевдомонас, він найстійкіший, і якщо там деякі хвороби можна дійсно трошки дещо легше спинити, чи вони довше розвиваються, і ще там для врожаю є надія, якщо у вас там епіфітотія почалася цієї хвороби, то з псевдомонадою, ну, вона не забирається майже нічим. Повністю це дуже важко її перебороти. І це для, ну, не тільки, я розумію, для вас це більше практична частина, для нас, для науковців, як фітопатолога, для нас це унікально, що ми знайшли препарат, який діє на цю бактерію. Це така маленька радість фітопатолога.
Це дуже приємно. Якщо ви можете поділитися, що ви досліджуєте зараз на інших.
Так, ну, також є дослідження розпочаті по пшениці і по соняшнику. Соняшник, ну, сподіваємося, вже через там місяць-два будуть результати більш такі досконалого вивчення, але попередньо, що і на деякі хвороби соняшника також є дія, і на одну з хвороб рису поки що в нас є певна дія. Там багато штамів, є деяка гетерогенність, але дія є стабільна, яка є вище, ну, не нижче 20 міліметрів, тобто висока дія. Ну і плануються польові дослідження і по соняшнику також.
Андрій Сергійович, у вас запитання.
У мене більше запитань буде, як виступати на слайді.
А, як буде слайд. Так, давайте тоді подякуємо Тетяні Тарасівні, дякуємо Тетяні Тарасівні за вам доповідь.
Висновки на основі цих досліджень показують, що нам там треба використовувати 100 мл комплексу, правильно? Але коли ми стикаємося на практиці, то ми розуміємо, всі агрономи розуміють, що деяка кількість препарату навіть не долітає до рослини, нема стопроцентної покривності рослини, яка концентрація тоді там залишиться, скільки препарату попаде на ту рослину, розумієте? Я з практичної сторони зору дивлюся на це діло. І хотілося б розуміти, як буде регулюватися ця норма внесення.
Андрій Сергійович, ви кажете in vitro, це in vivo, це був польовий дослід, який проводився з різними концентраціями.
Так.
І він, дивіться, ми сьогодні нічого не продаємо. Ми у прямому ефірі слухаємо висновки вчених, які я сприймаю як керівництво до дії. Це ми ж не сьогодні, якщо б я щось продавав, чи вам, чи представникам з ринку, які тут присутні поважні агрономи, я не хочу, я хотів би, щоб ми всі послухали Тому що це готувалася наукова конференція, яка має ще пройти в Тернополі на базі Тернопільського державного університету. Ми хочемо почати дискусію на ринку науковців, почути різні точки зору, почути якісь запитання для того, щоб продовжити і дати відповіді. Мета цієї зустрічі, щоб ви ці складні, достатньо складні для збереження уваги доповіді перейшли через себе, і ви, як ринок, ви, як люди, котрі завтра прийдете на продажу, або ті люди, котрі застосовують і хочуть зрозуміти, чи варто застосовувати. Ви сказали науковцям, да, ви рухаєтеся в правильному випадку, в напрямку, ви даєте відповіді на наші запитання. Або давайте ми зробимо от ще такі запитання, так мені казати, Василь Васильович каже, ага, фузаріум, альтернаріум, а ще ви на таку гриб не зробили дослідження, ми будемо це робити. Ви кажете, дайте дослідження на сонячнику, ми будемо це робити. Ви кажете, не можуть рухатися молекули вниз по рослині. Ми зараз запланували на цей, вже робимо цей дослід, і ми покажемо, що можуть в деяких випадках, що це не є чужда молекула рослині, а це є, як його входить в цикл Кребса, і воно рухається по рослині, і за рахунок цього ми можемо лічити грибкові захворювання, котрі прикорневі гнилі і так далі. Ми рухаємося над цим, і це відповіді вчених. Ми не можемо їм сьогодні казати, давайте так, там втрачається, вони не дають чиста наука, а практично ми вже будемо, кожен для себе вибере. Кожен. Якщо я відповідальний виробник, я хочу відповідально дивитися вам в очі і споживачам в очі. Я слухаю вчених, я запросив їх як незалежно, вони незалежні, вони не працюють у нас, вони від мене не отримують якісь подачки, щоб вони сьогодні щось сказали, я не хочу їх навіть образити думкою такою. Розумієте?
Ні, Василь Степанович,
Так.
Можна я, Василь Степанович, на Андрія Сергійовича репліку хочу я свою.
просто щоб ми не втрачали. Розумієте, давайте я добавлю, я просто за чого, щоб не втрачали момент, це і якби заодно В'ячеслав, щоб підкориговував потім схему научну і відпрацьовував його, щоб воно переходило в польову схему, розумієте?
Андрій Сергійович, давайте перше. Перші дві доповіді це була чисто, я ж теж це все планую. Це була чиста лабораторія, і ми говорили чисто інвітро, ми не виходили. Третій дослід, той, який представляла Тетяна Тарасівна, я підсумую це, це абсолютно польовий дослід. І якщо ви побачите, ми взяли концентрацію, яка у нас була? У нас була теорія, те, що ми в лабораторіях нам підсказали, ми враховуючи, що це впливає кліматичні фактори, ґрунтові фактори, я про це теж розкажу, а біотичні і біотичні фактори теж, то ми на третій дослід, те, що доповідала Тетяна Тарасівна, ми не робили інвітро, ми зробили саме польові. І ці Тій концентрації, це саме в польових умовах. А далі В'ячеслав вже розкаже, що відбувається з рослиною після того, як ми це виростили. І це те, що нам показало на 15-й день. Коли в 21-му році ми робили, ми дивилися в польовому дослідженні, да, добре, що у Віри Віталіївни воно як у Флемінга в чашках Петрі. Це для нас було вау, ефект вау. Но коли ми почали виходити на поле, і те, що ми побачили в 21-му році, що воно тримає 14 днів. І ми вирішили на 22-й рік зробити ще один на літо дослід. А давайте ще зробимо обробку на 14-й день. От. І оце те, що зараз представляла Тетяна Тарасівна, це якраз результати польових дослідів за 2 роки.
Дивіться, зрозуміти, дуже важко було повірити на початку. От, особливо Наталя Всеволодівна, коли її привезли перші роки вже більше 10 років назад, принесли ці препарати, вона багато років досліджує. І Тетяна Тарасівна сказала, велика удача ученого знайти якийсь препарат, котрий діє. Ми навіть не хочемо все чути, давайте прислухатися. Учені кажуть, чому вони сьогодні сюди приїхали? Може, їм не потрібно, вони за це гроші не получають. Вони приїхали сказати, ми отримали, вони випромінюють радість, а ми хочемо, дайте нам норми більші. Давайте ми... Про що ми говоримо? Вони кажуть, ми отримали. І Тетяна Тарасівна каже, ми вже на рисі провіряємо. І так далі. Тому що є виклики на ринку такі, котрі ніхто не може їх вирішити. А вони кажуть, ми отримали і ми тоді починаємо рухатися вглуб. Виникає питання, чи є на гриби дія? Я колись завжди казав, є дія, супер. А мені менеджер каже, а скажи, на які? Напиши. Я кажу, да, на всі. Почекай, такого не буває. А за рахунок якої, а далі скільки, яка дія, за рахунок якого механізму? І ми 3 роки це досліджуємо. І ми майже, майже дійшли. Майже. Ми можемо сьогодні сказати, що це правда, і ви погодитеся, а можемо сказати, ні, давайте ще будемо перевіряти, ще якісь, можливо, ще інші варіанти. Ми от для цього ми зібралися.